Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по лісах Карпат у пошуках білих грибів і не тільки білих, а й їстивних грибів. І так, сьогодні, сьогодні прийшов той час, що треба відвідати низини Карпат і подивитися на наявність білих грибів. Е-е- їх би мало бути небагато, але поштучно вони би мали, мали вже бути. І так, сьогодні, сьогодні у нас двадцять третє липня, двадцять третє липня, середа. На даний час п'ятнадцята година, п'ятнадцять хвилин дня. Ось ми зайшли до лісу і дивимося, чи є якийсь позитив зрушення з грибочками, чи немає. Все-таки я думаю, що мало би бути зрушення. Ну, не багатько, але кілька штук. Кілька штук мало б бути. Ну, але тут так, так мені хочеться. А як воно буде в наявності, будете бачити. Так, ходимо ми суто по грибницях. Ліс, ліс, ліс вже вивчений. Це низини Карпат. І грибочки тут переважно дубові. Так, щось я вже побачив. Щось я вже побачив.
Щось побачив і вроді не один, і білі. Є білі молоденькі. Так, то, ну, я взяв кошик, але кошик, мабуть, того занадто багато. Можна було обійтися і кульочком, але в кошику грибок дихає, а в кульочку дихання немає. Так, ось. Ось такі нас нині чекають мацьопки. О, о, дочекалися. Це один. Це один. Тут дивимося. Ні, тут немає. Тут не бачу. І тут не бачу. А ось тут я ще побачив. Але що це за грибок? Грибок називається білячок. Ось які красоти. Ура! Ось і почнуться наші походи. І так, два білячка ми знайшли. Ну, дощику ще би не мішало. Добре, йдемо далі. Ось яка сімейка синяків цікава. О, ось показую, скільки їх тут є. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так скоро будуть білі рости. Такими сім'ями. Синяки йдуть в першу чергу. Не знаю, чи побачите. Ось такі білячок, такі от дрібненькі. Тільки грибниця тільки починає розвиватися.
Чесно говорячи, я не зразу повірив, але дивлюся, білі, білі. О, які два красючка. О, о, вологість є. Мокренько. Так. І ось тут другий. Такий ось собі виріс. О. Ось яка у нас сироїжка виросла. Ну, ми таку сироїжку не беремо. І курочка не, не, курочки, курочок не кормимо. І це в нас по рахунку п'ятий білий. Ось який він є. Ось у нас ще дрібненькі білі. Ось один. І ось, ось тут другий. Вже мишка надкусила. Позначила, що вона тут є. А це в нас уже показник. О! Ось які би білячки. Один. І ось другий. О! Азарт розвивається. Це вже щось. Це вже щось. Ось які синяки виросли. То відноситься до категорії білих грибів. Ще який білячок виріс.
Ще один. Не один, а два на світ Божий появилося два. І того в нас десь, певно, тринадцять грибочків. А. Ох, який виріс велетень. Найбільший грибок за сьогодні. І чотирнадцятий. Цікаво. Це чи не п'ятнадцятий. Він самий. Він самий. Ось які мацьопки. От один, другий, третій, четвертий. Залишимо. А там п'ятий. Що дрібне. Ось ще які білячки молоді. Ось один. Але його вже мишка скоштувала. Так, і ось тут. Ось тут ще один. О. Який красень. А того маленький. Ось іще два. Три. От тут вже коло двадцять штук. Ось. Один. Ось другий. І ось там третій. Добре. Дивимося, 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 я більше не бачу. Ось ще в нас молоденький. Ось ще тут дрібненькі, молоденькі. Ось. Один. Ось другий. Так. Ух ти.
Так. Що більше я не бачу. Ось у нас останній за сьогодні білячок. О, красючок білячок. О, який красивенький. Ну і на цьому будемо завершувати. І того поверх двадцять білих я знайшов добрий результат. А в подальшому, в подальшому воно буде йти на зростання по штуках, ну, відповідно, і кілограмах. От. Отакий вигляд мають наші білячки. Ну, а тут синячки, то буде, буде комусь в подарок. А от такі ще білячки маленькі ростуть. Ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я бажаю вам і мирного неба над головою. Ну, як завжди, нагадую, пам'ятайте, ліс хворіє, він потребує порятунку. Не засмічуйте його, не вбивайте його. А також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А ще мені підказують, копати можна, але гнилі. Гнилі можете копати для розсади. Всього доброго вам, до побачення, до наступної скорої зустрічі.